Ви знаєте, вже, напевне, скільки три місяці ми живемо подіями, які відбуваються в серці нашої держави. І не лише тими подіями живе Україна, мешканці України, але значна частина жителів нашої такої невеличкої планети Земля. Отак кожен собі зможе чи подумав, чи навіть думає, а що ж на протязі цих трьох місяців сталося? Народилася нація. Ми маємо дуже багато історичних книг про Україну, правда? Але історію пишуть історики, яким за це платять. На жаль, повноцінної держави, як би, що б ми не говорили і як би ми не говорили, не могли до цього часу створити ніхто. І тільки наша молодь, та частина нашого народу, яка, якій найбільше, напевне, не актуально було на сьогоднішній день в цьому житті, тому що є значно більше можливостей, де сьогодні можна провести вільний час, з ким зустрітися і щось поговорити. Я так трошки аналізую ситуацію, яка була в дві тисячі четвертому році, тому що всі ж ми відштовхуємо з цього часу і десь так міркуємо, чому майже десять років наша нація, наша держава втратила. Не пророк далеко, але завжди вважав, що державу можна зробити тільки революційним шляхом. Ніколи не думав, що це зробить молодь. Завжди думав, що це, ну як і у більшості держав світу, такі демократичні, різкі зміни робила купка бойових офіцерів. Сьогоднішнє благополуччя цих держав починалося чим? Переворотом, який здійснювали хто? Молоді офіцери. І е, коли я приїжджав у дві тисячі четвертому році на Майдан з молодшим сином, зараз я старшим, я йому тоді говорив: дивися, Йосип, ти підростеш, підеш вчитися в військову, військовий інститут і обов'язково зробиш переворот в цій державі, тому що тільки за ну, зброєю можна зробити щось, і це довели ви, оті молоді люди, які це зробили. Звичайно, якщо б до подій, які тривають вже третій місяць, підключилася армія, цього б не було. Мені здається, що президент, який, ну, був неадекватний останні кілька років, не пішов на те, на що він пішов.
Ще раз, дуже жаль, що та надія, на яку покладалася армія, яка могла зробити все дуже швидко і безкровно, не підтримала народу. Ну так воно сталося. Але в нас сформувалася нація за рахунок молодих, красивих, чарівних молодих людей. Ми, люди вже літнього віку, і ті, хто буде далеко за нами, прийде, так чи ні, коли ви вже будете такого віку, як ми, скажуть, що невеличкий прошарок людей, двадцять, тридцять, нам вже за п'ятдесят, ми підтримували те, що робили ви. Ви створили те, чого не могли створити століттями. Що б ми не розказували, які б ми собі казочки десь там не намалювали про Київську Русь, так, ну це була не Україна. Що б ми не говорили про козаччину, але це не була держава. Як би ми не пишалися подіями сімнадцятого року, вісімнадцятого, ну це не була держава. Як ми, українці з Заходу, не гордимося тим, що в нас відбувалося з тридцятих по п'ятдесяті роки, але це не була держава, це була, це була мрія, це був птах, який летів десь далеко-далеко. Ви, молоді, зробили те, чого не могли століттями зробити українські мужі. Ви створили націю. І це не просто слова, тому що просто так нічого не береться. Не можна окреслити олівцем на карті якусь територію і сказати, що це держава. Таке не буває. Ви зробили те, що століттями не могли зробити на Україні.